Можеш подивитися на свої зубки, бери в ручки дзеркало, тримай.
Анастасія Шерстюк вже як 2 роки пацієнтка міської дитячої клінічної стоматологічної поліклініки. Сьогодні вона прийшла, щоб зробити професійну чистку ротової порожнини. Дівчинка ділиться, робила таку процедуру вперше, не нервувала, адже повністю довіряє своєму лікареві.
Я її роблю вперше, але в мене враження дуже хороші.
Чи боліло тобі щось?
Ні, нічого не боліло, все було хорошо. Коли я чувствую, що у мене щось, якийсь дискомфорт або ще щось, я кажу мамі, те, що пішли до лікаря.
Професійна чистка ротової порожнини – це профілактика стоматологічного здоров'я як дітей, так і дорослих. По часу займає близько 20 хвилин і включає 4 етапи.
Перше, це у нас зняття твердих зубних відкладень. В домашніх умовах його зняти неможливо. Знімаються або ручним способом, або за допомогою скейлера, ультразвукової чистки. Другий етап – це у нас зняття пігментованого зубного нальоту. Для дітей характерний пігментований наліт, який спричинений захворюванням шлунково-кишкового тракту.
Третій етап – це зняття того самого зубного нальоту, який виникає внаслідок неправильної або поганої гігієни ротової порожнини.
Третій етап у нас зняття м'якого зубного нальоту. Це наліт, якому десь близько 24-48 годин. Це погана гігієна, дитина не дочищає, десь це дальні зуби, у дітей це особливо актуально, тому що, от, наприклад, у нас наша пацієнт, да, 11 років, у нас вже з'явились постійні зуби, на нього треба звертати увагу і гарно дочищати щіточкою. Взагалі батьки повинні брати в руки щіточку і дитині до 10 років в ідеалі дочищати зуби. І четвертий етап – це у нас з вами використання поліруючих голівок різних, насадок, щоб в подальшому уникнути формування м'якого зубного нальоту, пігментованого зубного нальоту і твердих зубних відкладень.
Анастасія Онищенко наголошує, після цих основних 4 етапів є ще й п'ятий, який кожен з нас має виконувати вдома. Це правильне щоденне чищення зубів.
Бажано використовувати щітку середнього ступеня жорсткості з маленькою робочою голівочкою. Ми верхню і нижню щелепу ділимо на сегменти 1, 2, 3. І вимітаючими рухами пропрацьовуємо кожен сегмент. Щіточка під 45 градусів і 10 разів вимітаючими рухами. 10 разів згори донизу і з внутрішньої сторони 10 разів. Далі у нас відбуваються рухи спереду до заду. У нас ми чистимо жувальну поверхню і закриваємо рот, і у нас відбуваються кругові рухи.
Також до щоденного догляду лікарі радять додати зубну нитку, ополіскувач або мінералізуючі засоби для зміцнення емалі.